Амінь. З духами праведних померлих.
Ім'я ще одного криворізького воїна викарбувалось у книзі пам'яті героїчної боротьби за свободу та незалежність України. Іван пішов на фронт захищати наші землі від окупантів від самого початку повномасштабного вторгнення. Але звідти, де точаться запеклі бої, воїн повернувся додому на щиті. Попрощатися з Іваном прийшов і Кирило, близький товариш захисника.
Був дуже вічливий, характер в нього такий, можна сказати, напористий був, дружелюбний, зі всіми мав добрі стосунки. Ну, а в 22-му році <clears throat> пішов захищати нашу державу. Людина була неконфліктна. Ну, і його багато хто в місті знав як чесну, порядну людину.
Захисник відстоював українські землі у лавах 253-го окремого штурмового батальйону «Арей». «Боцман» – саме так називали Івана побратими. Захищав нашу країну від ворога на Дніпропетровщині, Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, Харківщині та на Сумщині. Але 29 жовтня через агресію російських окупантів на Курському напрямку серце мужнього захисника перестало битися назавжди.
У нас якраз було нове завдання, отримали цілі, починали працю, і ворог на відповідь вів вогонь по нам. І фактично він своїм тілом прикрив всіх інших побратимів, тому що прильот був дуже рядом з ним, і він загинув миттєво, загинув як герой. Веселий, відкритий, з характером. Характер був дуже серйозний, моцний. Завжди був в колі побратимів, дбав про сім'ю.
У мирному житті Іван працював таксистом, завжди допомагав людям та мав добре серце. Мріяв, щоб його діти зростали у мирній та квітучій Україні. Тому, не вагаючись, віддав за цю мрію своє життя. Тепер герою назавжди 40. Захисника так і не дочекалися вдома двоє дітей – дружина та батьки. Свій останній спочинок Іван знайшов в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.